Спільна операція НАБУ та САП викрила злочинців, які привласнили державні кошти на електроенергію. Через офіс у Києві, де відмивалися гроші, пройшло близько ста мільйонів доларів. Підозри повідомлено сімом особам, проте затримано лише п'ять. Один із них за декілька годин до обшуку втік за кордон. Влада пообіцяла покарання винних, а чи вірять в це хмельничани, зараз дізнаємось.
Ой, це, це дуже довгий процес. Ну, м, якщо хтось постарається.
Ну, ви вважаєте, що так?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Бажано, щоб во время війни, щоб понесли на покарання, бо ж це ж, це ж мародерство, що считай, така біда, все. Кожна копійка на дрони, на все, люди збираються по копійці, а тут таке. Не, не повинно бути спуску таким. Це ж паразити на нашому на тілі України.
М, Це дуже хотілося б. Тобто такі кошти — це занадто.
Что такое НАБУ и САП? Это организация, которая служит для того, чтобы контролировать, кому можно украсть, кому нельзя, и чтобы ними командовать.
Ви знаєте, стільки, скільки в Україні коїться, ніхто наказаний не був. Народ не вірив в це, що будуть покарані хтось, що це вскриється. На нашу владу, на нашу суді... прокуратуру нема чого надіятися.
Ну, в залежності від розголосу людей, якщо це буде розголос е, всесвітнього масштабу, то, можливо, когось і знайдуть. Ну, подивимося.
Ну, думаю, що все-таки зійде з рук. Я не думаю, що це може бути покарано на сто відсотків. І всі ці корупційні схеми, вони настільки глибоко, що покарати одну-дві людини – це, ну, зовсім недостатньо.
Я думаю, зі- ну, я думаю, будуть покарані. По факту всі мають бути покарані, які зв'язані з цією схемою.